Доброго дня, колеги і партнери. Мене звати Юрій, я регіональний менеджер із розвитку компанії «Strube України». Пропоную вашій увазі такий сорт озимої і ярої в поєднанні унікальної пшениці, як МАТТУС. Чим вона є унікальна? Як я й наголошував, того, що вона і підходить під посів як озима пшениця, і якщо її сіяти в оптимальні сроки, як озиму пшеницю, вона ніскільки не уступає по урожайності і по якості насінню озимої пшениці. Унікальність даного сорту полягає в тому, що його можна також висівати пізньою осінню, і також його можна висівати в вікна зимові. Також він підходить на ранній весняний посів. Хороша якість насіння, хороший вихід борошна. Чим він ще вирізняється, що в нього є хороша посухостійкість. Це ярко виражено навіть на самій пшениці, вона має такі сизий наліт. Ще чим вона вирізняється в нас, того, що вона має дуже хорошу масу тисячі насінин. Маса тисячі в неї йде до 52 грам. За більш детальною інформацією звертайтеся в VITAGRO PARTNER.